Донька учасника шоу «Танці з зірками» Миколи Коваленко, Амелія Коваленко, сьогодні чемпіонка України з хіп-хопу. Танцями займається з трьох років. Черкаська танцівниця, дворазова віце-чемпіонка з хіп-хопу та диско, віце-чемпіонка відкритого Кубка Росії. Брала участь у чемпіонаті світу та у міжнародному фестивалі в Польщі. Подробиці танцювальної кар'єри знає Наталія Кириленко.
Амелія Коваленко займається танцями ще з трьох років. Сьогодні вона чемпіонка України з хіп-хопу. У своєму арсеналі має вже понад сто нагород. Серед них більше тридцяти золотих медалей, також багато срібних та бронзових. Слава дванадцятирічну черкащанку не зіпсувала. Вона щира і відверта.
Я обычный ребенок, но ко мне относятся так, как и с другими. Та- э, И общаются так, как с другими. Ну, у меня просто есть свои достижения. По-моему, это у каждого.
Аби мати гарну форму та удосконалювати свої навички з хіп-хопу, Амелія тренується щодня, запевняє тренер.
<laughs> Занимается она очень-очень много, но так как приходится мне быть и мамой, и тренером, то это, конечно, непросто. Потому что ребенок воспринимает меня больше как маму, а не как тренера. И поэтому бывает накладно.
Черкаська чемпіонка навчається у шостому класі. За словами Вікторії Коваленко, вона не лише досягає чогось на паркеті, але й встигає добре навчатися в школі.
Если плохо учишься, <laughs> значит, никуда не ездишь. Поэтому приходится хорошо учиться для того, чтобы танцевать. Но самое главное, что не только из-за этого она учится, а учится из-за того, что чего-то хочет, наверное.
Танці здатні знімати стрес, покращувати самопочуття і піднімати настрій. Через танцювальні рухи людина віддає негативну енергію, запевняє Амелія.
Если у меня плохое настроение, я просто прихожу на тренировку. Ну, конечно, это всякие ну, свои усилия. Из-за этого ты можешь очень сильно уставать, все равно тебе это нравится.
Сьогодні танцівниця продовжує тренуватися, після чого вирушить на чергові змагання. Наталія Кириленко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.